Продам двохкімнатну квартиру на Салтiвцi, район Т Р К Україна. Поверх четвертий із п'яти. Стан квартири: можна жити та робити ремонт. Найкраще планування на дві сторони. Санвузол роздільний, обкладений плиткою. В одній із кімнат натяжна стеля та балкон. На кухнi газова плита, мiкрохвильова пiч, пральна машина. У квартирі стоять лiчильники на газ, гарячу та холодну воду, чистий та охайний під'їзд. Всі меблі та техника залишаються новому власнику. Район iз розвиненою iнфраструктурою, чотири зупинки тролейбуса до метро Барабашово. Поруч ринок, супермаркети, Ciльпо, А Т Б, аптеки, зупинки міського транспорту, лікарні та великий парк Перемоги. Звертайтесь до перегляду.
Тебе взять конфету, тебя угостить. Да? Ты любишь конфеты? Тебе мама разрешает уже?